Лозунги всіх мережевиків: приходь до нас і там через п'ять років зміниш своє життя. В принципі, у мене так і відбулося.
Окей, добре, на рахунок наставника. По яких критеріях ти відбирала і як це взагалі відбулося?
Він мені просто написав там з компліментом, краще вибрати людину попроще, щоб з нею бути на тісному зв'язку прям максимально.
Що, на твою думку, важливо новачку для того, щоб в нього були результати?
Обов'язково починати з продукту. Чому важливо продукт? Продукт – це основа любого бізнесу. Важливо, щоб не тільки я заробляла, а й заробляли мої люди. Лідер проявляється в складний час.
Чому, на твою думку, не у всіх виходить в мережевому?
Багато людей не вірять в себе, приходять попробувати.
Мене теж запитують: Андрій, ну а ти би не хотів там ресторан відкрити чи ще щось? Кажу, боже упасі.
Після мережевого ти зможеш багато чого, тому що це така школа життя, яка тобі допоможе взагалі в житті.
Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас, в нас в гостях, я говорю прямо як ютуб-інтерв'юер, Яна Курило, людина, яка зробила в нашій команді, ну прям я скажу, такий вражаючий результат. На шостий місяць це був автобонус. І ми поговоримо сьогодні, власне, про історію. Я переконаний, буде цікаво. Яночка, привіт. Я радий, що нам вдалося зустрітися, оскільки ми живемо зараз достатньо далеко, кльово вийшло. Я надіюся, що от ми зараз хвилин п'ятнадцять якісь такі основні думки викладемо, і це буде корисно для всіх. Е, давай почнемо з основного. Е, чому прийшла в мережевий, коли це було і що було до цього?
Це було шість років тому, я працювала в Приватбанку звичайним спеціалістом. Я завжди мріяла змінити рівень свого життя, але я не розуміла, як це зробити. Відкривати свій бізнес, ну, саме елементарно не було просто стартового капіталу, і великий відсоток стартапів, вони просто прогорають. Брати гроші там в кредит на бізнес, ну, я не бачила в цьому сенсу. І тут на просторах Інстаграм я бачу ідею мережевого бізнесу. Хоча, як і в усіх, є, у мене були також стереотипи про мережевий, що це бізнес для бабусь і так далі. І я бачу, як люди живуть і за короткий термін виходять на високі доходи. І тому я ризикнула і вирішила розібратися. Я зрозуміла, що є тут чіткий алгоритм дій. Якщо рухатися цим алгоритмом, обов'язково можна дійти до результату. І я розуміла, що через п'ять років, от я впевнена, лозунги всіх мережевиків, приходь до нас і там через п'ять років зміниш своє життя. В принципі, у мене так і відбулося. З нуля за п'ять років я вийшла вже на високий дохід.
Е, окей, дивися, Coral – це не перша твоя компанія. Е, скажи, чому так відбулося, ну, якщо можеш там, от, і е, чому вибір впав в сторону? Тобто, що для тебе було важливо при виборі компанії, вже такому, знаєш, дуже важко вибрати компанію, коли в тебе немає досвіду, але коли в тебе вже за плечима є досвід мережевому, коли ти була всередині, ти розуміла, як відбувається, які нюанси, Що важливо в такому випадку при виборі компанії? На що ти звертала увагу?
І чому я прийшла з іншої компанії?
Да, і чому ти прийшла з іншої компанії?
Е,
Чи там все прям було погано-погано, знаєш, от то все, ужас, нічого не виходить, поміняю компанію в надії, що якщо я поміняю компанію, почне получатись. Бо я знаю, що в тебе, ну давай, розкажи ти.
Просто був той період, коли я от-от тільки почала заробляти нормальні вміняємі гроші, побудувала там команду, вже досягла певного статусу в компанії. І у нас в Україні, ви знаєте, які відбулися події. І так як ця компанія була країни-агресора, я зрозуміла, що ну, я не зможу будувати й далі бізнес в цій компанії, і я приймаю рішення йти з компанії. Повірте, мені було що втрачати.
Який чек був на той момент, коли ти змінила компанію?
По тому курсу вже був десь в районі десяти тисяч доларів.
Клас.
І я швидко прийняла рішення йти з цієї компанії, але я не розуміла, яку компанію вибрати, тому що, ну, це, це буде моїм майбутнім. Ті компанії, про які я чула, ну, вони мене просто не вставляли, або мені не подобався продукт, або маркетинг-план, або сама культура компанії. Також важливо було, щоб ця компанія була міжнародна, були різні події. І просто в цей час, коли я почала думати, куди я піду, мені написав мій наставник.
Це наступне питання, от мені буде цікаво, яким чином ти вибрала наставника. Ну от зараз важливо не, щоб це була реклама там чи агітація в Корал, на що звертала увагу, от якщо так можеш по пунктах, при виборі компанії.
Угу.
Що для тебе стало таке, от все, точно, я поняла, що от я в цю компанію.
Ну, по-перше, компанія вже там більше двадцяти років на ринку.
Угу, да, стабільно, що не щось нове.
Важливо був, щоб продукт продавався і він був якісний, і щоб я могла цей бізнес реалізовувати в будь-якій країні світу.
Угу.
І також важлива логістика, щоб не я сама там, як в іншій компанії було, передавала посилки в іншу країну, щоб це було налагоджено, автоматизовано і щоб я швидко змогла вийти на пасивний дохід і не займалася продажами, тому що це для мене було важливо, тому що там я відчувала себе, ну, торгашем.
Угу. Угу, угу. Ну, тобто, коли ти попадаєш всередину мережевий, ти розумієш, що він може бути дуже різним. В якихось компаніях пасивний дохід можливий, в якихось компаніях ти завжди повинен робити величезні особисті об'єми, весь час займатися закупками або рекрутингом і так далі, тому подібне. Окей, добре, на рахунок наставника. Е, яким чином, знаєш, от є ж момент, я вибираю наставника. Ми мережевики, ми розуміємо, що це важливо. Наставник, в яку команду ти попадаєш і так далі. По яких критеріях ти відбирала і як це взагалі відбулося?
Він мені просто написав там з компліментом, я як жінка зайшла, подивилась на його сторінку, хто мені пише. І я побачила в нього в шапці профілі Coral Club. І саме тоді я вирішила загуглити, я розумію, о, це мережева компанія, я розумію, чому він мені пише. Я йому відповіла е, уже зранку, Коли промоніторила все, забила все по хештегах, тебе, Андрій, побачила, я розуміла, що ти вже е, крутий лідер, давно в компанії, бачила лідерів цієї компанії, але я розуміла, що е, цей хлопець, який мені написав, що в нього нема високого статусу в компанії, але в нього був міняємий інстаграм, приємно він спілкувався і, е, чесно, у мене були такі думки піти до тебе, але я як мережевик з досвідом, я розумію, що не в цьому секрет, не, не секрет в тому, скільки вашого наставника там автобонусів, який чек, який він крутий. Краще вибрати людину попроще, щоб з нею бути на тісному зв'язку прям максимально. Ну, так і вийшло, я не помилилась, і моя команда дуже вдячна нам за наставника, і тим паче я достаю любу вертикаль, так само і до тебе ми працюємо, тому
Тобто, якщо так можна виділити, то е, при виборі наставника дуже важливо, щоб він був зараз в ентузіазмі, в полі. Е, тому що коли, да, високі кваліфікації, <laughs> буває момент, що розслабляєшся, що ти починаєш ловити якийсь кайф, пасивний дохід, і ти не так тісно на зв'язку з самими-самими е, новачками. Клас. Добре, давай така практична частина. Е, я приходжу до тебе в команду. Е, з чого починати? Що, на твою думку, важливо новачку для того, щоб в нього були результати на самому-самому початку в бізнесі? Які помилки не допускати, скажімо так, і на що акцентувати увагу?
обов'язково починати з продукту. Я навіть не працюю з людиною, яка приходить і задає от таке питання, а можна е, не брати собі продукт, а почати працювати.
Як ти відповідаєш?
Я кажу, ну, я на тебе не буду витрачати час, тобі не варто навіть починати. Навіть якщо люди кажуть, там, в мене немає грошей на продукт, ну я кажу, піди зароби гроші і тоді, тільки тоді прийдеш. Зараз не потрібно цим займатися.
Угу, угу.
Тобто, чому важливо продукт? Продукт – це основа любого бізнесу. Якщо в тебе не буде оцієї любові до продукту, ну, ти тут бізнес не побудуєш. Перше – це продукт, отримати враження від продукту, результат від продукту, там, свій, свого оточення і тісний зв'язок з, з наставником. Так робити, щоб не в тобі наставник був зацікавлений, а ти, тому що це твій бізнес і це тобі треба.
Тобто, коли я до тебе приходжу, ти мені прям відверто кажеш, давай, якщо ти будеш мені дзвонити, я буду виділяти час і працювати, але ініціатива має йти від тебе. Тобто я тобі не дзвоню, не мотивую, не, не, не тяну.
Так, абсолютно так. І таким чином люди стають самостійними дуже швидко.
Угу. Е, ти додаєш в якісь чати їх, підписуєш на якісь інстаграми, от коли до тебе приходить новачок, для того, щоб його... Бо є ж такий момент, що не всі включаються спочатку. Ну, не всі на старті приходять і там зразу починають робити дії. Що ти робиш з такими більш інертними людьми?
Е, Ну, є у нас загальний чат, і мені дуже подобається от система роботи нашої структури.
Куди ти їх? Да.
Е, У нас стабільні зуми, понеділок, четвер, е, проводять лі-, ти, в тому числі лідери нашої структури.
Mm.
Тобто я людині відразу проговорюю, от у нас є така система зумів, тобі потрібно бути обов'язково онлайн. Тобто я продаю людині оце навчання. Кажу, давай, поки ти будеш розбиратися з продуктом, тестити його на собі, запускаю його на це навчання. І там уже людина вариться, як кажуть, і в кожного є момент цього старта і росту.
Ну, це, я це називаю так: грій холодних, шукай гарячих. Поки люди, які не включилися там з азартом, ми створюємо умови, при яких вони можуть дозрівати. Окей, скажи мені таку цікаву інтимну штуку. В тебе багато мережевиків прийшло до тебе з твоєї минулої ком- команди і, в принципі, чи це є основна твоя стратегія? Давай я буду шукати людей з досвідом, чи, можливо, якось по-інакшому?
От, до речі, з цієї компанії за мною прийшла тільки одна людина, і вона не пожаліла, тому що вона вже також топ-лідер компанії. Решта не пішло. Чому? Я розумію, чому. Тому що при виборі, до речі, компанії я звернула увагу на маркетинг-план. Важливо, щоб не тільки я заробляла, а й заробляли мої люди. Там у мене майже ніхто не заробляв, і з-за цього люди не пішли. Тому так, прийшли до мене сильні партнери, тому що, як я кажу, лідер проявляється в складний час. Я прийшла в дуже складний час для нашої країни. Я, ну, залишила всю там команду і почала з нуля в складний період. І саме тоді до мене прийшли сильні партнери. Так, деякі були з досвідом, але багато людей прийшли звичайні, такі як я. Все залежить від людини і наскільки їй треба.
Бо, знаєш, багато хто може собі там знайти оправдання самому. Ми, в принципі, собі оправдання знаходимо елементарно легко, пояснити можемо любе. Но коли бачать такий приклад, як в тебе, ти на шостий місяць вже сіла на свій автобонус в Коралі. В тебе команда там в багатьох країнах, ну, звісно, вона була в мережевому, за нею пішла просто вся команда з іншої компанії, от вона і зробила такий вражаючий швидкий результат. Ну, як ти тільки що сказала,
Мені треба було дуже, тому що я не хотіла втратити той рівень життя, до якого я прийшла там за п'ять років. І в Коралі за рік я повернула свій дохід, який був у мене в тій компанії, але вже по новому курсу. Тобто я вже почала заробляти.
вже почала заробляти більше, да? І причому за короткий період часу.
Да.
Клас. Добре, давай тоді від тебе така, якби, ну, може, фінальна порада, може, не фінальна, цікава думка. Як, чому, на твою думку, не у всіх виходить в мережевому? Це ж не секрет. Ну, тобто багато людей приходить по статистиці, зараз, може, комусь відкриє Америку, не більше двох відсотків починають заробляти реально, ну, там, великі гроші, більше, ніж на, на звичайній роботі. На твою думку, чому так відбувається?
Немає серйозного настрою, Багато людей до мережевого відносяться не як до традиційного. Ну, їм в першу чергу потрібно це прийняти, що це їхній бізнес. І багато людей не вірять в себе.
Mm.
Приходять попробувати. Якщо мені людина на старті каже, я хочу попробувати, я кажу, давай краще не починати.
Угу, угу. Немає якогось моменту, коли от прям гостра необхідність, і коли гостра необхідність, робити дуже легко. Ти, в тебе немає інакших варіантів, називається квиток в одну сторону. Добре, ну, Яночка, давай так. Ти людина, яка була в мережевому, знає мережевий, любить мережевий. Напевно, побажання якесь. Я надіюсь, відео з твоїми інсайтами, з твоїм баченням мережевого середини в такому короткому форматі буде корисним. Ми зробимо, ну, якщо будуть запроси, там буде сотні тисяч коментарів, ми зробимо взагалі прямий ефір, будемо розбирати питання в прямому ефірі. Твоє побажання стосовно людей, які поки що не розібралися в мережевому, не знають, що це таке, і до цього відносяться скептично.
Ну, якщо ви не хочете бути сірою масою, жити так, як живе більшість людей, і хочете змінити свій рівень життя, там, подорожувати, ну, жити взагалі по-іншому, дозволяти собі більше, то це тільки мережевий. От, до речі, я згадала, коли я йшла з цієї компанії, я, були у мене такі думки, не йти не в мережевий, а відкрити свій бізнес, тому що вже були певні збереження. І я коли почала аналізувати, я зрозуміла, що після, коли ти відчув цю свободу, ну, після мережевого ти не захочеш ніякий там традиційний бізнес.
Мене теж запитують: Андрій, ну а ти би не хотів там ресторан відкрити чи ще щось? Кажу, боже упасі. Тобто мережевий класний тим, що й засновники компанії, люди зробили для тебе, ну тобто забрали на себе всю головну біль підприємця, всі лінійні процеси, доставки, сертифікації і так далі. Ти займаєшся одним маркетингом. Ну я люблю цю штуку робити, мені подобаються ці стратегії і так далі. І щоб зараз запхатися назад і за все, що в тебе боліла голова, за всю цю історію, Е, да, я теж не хотів би. Хоча я вважаю, що мережа, ну, тобто я вірю в це щиро, мережевий – це не єдиний варіант, як можна заробляти нормальні гроші, причому, ну, далеко не єдиний. Но стартанути, навчитися комунікації, продажам і так далі, мережевий – це класна штука. Тобто вона дає цю школу, базу, а в перспективі, якщо грамотна компанія, вона дає і пасивний дохід.
Я просто навіть казала своїм дівчатам, що після мережевого ти зможеш багато чого, тому що це така школа життя, це така прокачка, яка тобі допоможе взагалі в житті.
Безплатний наставник, безплатне навчання, море знайомств і так далі. Окей, друзі, надіюся, ми були корисними. Залишайте там свої реакції, ставте, я не знаю, як це все на Ютубі робиться. Підписуйтесь, ставте нагадування, пишіть коментарі, відсилайте своїм друзям. З вами був Андрій Красій і Яна Курило. До побачення!